Завершується кампанія декларування доходів громадян, отриманих дві тисячі десятого року, з яких не сплачувався податок. У зв'язку з вихідними днями останній термін подання таких декларацій – четверте травня. Деталі у коментарі начальника управління оподаткування фізичних осіб Д П І в місті Івано-Франківську Ольги Рожко.
Хочу наголосити, що громадяни, які отримали доходи, які не обкладені податком у джерела виплати, повинні до четвертого числа, останній день, подати декларацію про доходи. Це громадяни, які отримували доходи в вигляді спадщини, подарунків, іноземні доходи, інвестиційні доходи, громадяни, які здавали в найм житло, також продавали транспортні засоби. Відповідно, отримали інші доходи, які при виплаті не були обкладені податком. Також право скористатися правом на податковий кредит мають громадяни, які навчали дітей на платній основі, які укладали <clears throat> договори довгострокового страхування життя, які укладали кредитні договори, іпотечні договори. Я теж хочу нагадати, що кампанія декларування для них теж закінчується четвертого травня. Для того, щоб зручніше громадянам було подати декларації, ми працюємо з подовженим робочим днем. В робочі дні до сьомої години, а у вихідні дні ми теж будемо приймати декларації з дев'ятої до сімнадцятої години. Тож, хто ще не виконав свій конституційний обов'язок, будь ласка, приходіть, ми будемо раді вам і ми вас чекаємо з дев'ятої до п'ятої години в вихідні дні і в будні дні до дев'ятнадцятої години.